Доброго раночку, з вами Лампове телебачення, я, Єгорка. Буду сьогодні так от трошки з вами ходити, бродити. Так, давайте подивимось, що у нас тут нормально все націлено, все добре. Так, фішка в чому? В тому, що у нас є е, ранкова пошта. Ранкова. Он, я щось сьогодні взагалі не цей, не той. Е, є у нас ранкова пошта, і ми е, будемо її відкривати. Я знаю, що там, ви ще не знаєте, але зараз дізнаєтесь. Е, тут я ще звук не буду е, фіксити, але сподіваюсь, що вже вечірній випуск е, з розпакуночком якимсь секонд-хенду ми вже спробуємо підшаманити звук, і вам буде голосніше. Так, дивимось. Ось така у нас тут є посилочка. Наскільки я пам'ятаю, це у нас з Віоліті приска... прискакало. Зараз будемо дивитися. Треба обережненько. Ніколи не знаєш, наскільки воно. Так. О. З одного боку однією рукою незручно, а з іншого воно більш інтригуюче. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Людина накидала. Ну нічого, нічого. Прикольно. Але ж там щось цікаве. О, дивіться. Якийсь кабель. Будемо з маленького починати. О! Щось тут іще всередині. Дивимось далі, що тут ще може бути. Оу! Ще у нас така штука. Добре. Коли все добре. І тут уже все. Прикольно. Це у нас наче як маск-сітка. Так, слаймер, не лізь сюди, будь ласка. Котяра щось хоче. Давайте почнемо з маленького. Я отак перед вами поставлю перед собою. Так, і будемо дивитися, що у нас тут. Так, ранкова пошта. Ага. Ну, блок живлення. дев'ять вольт. один ампер. Щось воно різкість не хоче збирати. Ну, ранок, я так розумію, що, що у мене, що у телефона ще такий польот такий. Так, о, о. Дивіться, що це у нас тут. Тюльпанчики А В. Так, ну тут ви вже плюс-мінус розумієте, що це таке. Давайте подивимось. Що, невже у мене нарешті з'явиться оригінальний геймпад на N E S? Клас.
З'явився. Так. Дивимось, що у нас тут другим номером іде. Так, другим номером іде у нас не оригінальне. Ну, таких у мене два штуки є. Так. А що ж у нас тут в якості головного приза? Так, тут все розпадається на молекули, що мене трошки, а вже ж підбільшує, тому що мені тут ще сламер фігачить мені в цей у двері. Я не хочу його запускати, бо він буде тут дуріти зараз. Так, і що це у нас таке? Так, от така історія. Так, хоч бери, да і встав. <clears throat> Зараз покажу. Так, трошки мене це вибішує. О! О, є. Отака історія у нас тут з'явилася. Дивимось, наскільки воно у нас в гарному стані візуально. Є у нас тут, видно, що воно так от прилітало. Або комусь об голову її ламали. О, European version. Справа в тому, що в мене теж є European version, але у мене проблема в тому, що вона ще не, до, не доремонтована. Так, ну, кнопочки натискаються, чому б їм не натискатися. Гніздечка є, все є. А тепер саме цікаве, ми сьогодні спробуємо, найцікавіше, ми спробуємо зараз її запустити. Угу. Я не знаю, чи воно на тих самих. Ну, а, ну да, це ж А В у нас, да? Чи ні? Подожди. Ні, це ж. А, о, А В у нас тут збоку є, А В, все добре. У нас просто, бачите, є вже така сама історія. Ми так поставимо, наведемо, о. І спробуємо замінити одну іншою. Так. Може, навіть не будемо прибрати, а просто одну на іншу поставимо і подивимось, як воно у нас спрацює. У нас тут є декілька картриджів. Це у нас Італія. Барт у нас. Ой, нічого не видно, да? О, щось сьогодні не хоче телефон фокусуватись, щось йому не хочеться нічого робити. Ну, нічого страшного. Так, ну, класичні пожовтіння. Ну, це не означає, що я нижню приставку буду е, якось кудись дівати. Я її просто доремонтую. Зараз я перепідключу, перепідкидаю. О, Ну, скористуємось нашим сетапом, не будемо чіпати поки що. У нас тут є отака от крута штука. Ось. Це у нас е, він е, трансформує п'ять вольт в дев'ять і дванадцять. Спробуємо зараз. А, чи я не буду зараз за блочком бігати далеко. Давай спробуємо той блочок, що мені дали тут. З, з яким мені його продали. Ось цей. Зараз подивимось, що у нас тут. Так. Щоб кадр не був сильно статичним, ми будемо трошки в кадрі щось викручувати. А зазвичай я ту штуку підключав, дуже класно роб... працює. Я купляв в першу чергу ці е... Bluetooth-адаптери, типу з п'яти на дев'ять на дванадцять вольт. Я спочатку купляв її для роутерів, а потім купив собі прикольну штуку з, з AliExpress. Так само я купив штуку прикольну, як без, типу, безперебійник, але, але е, для роутерів. І того, як його, ну то, що робить на, я забув, як він називається. Ця штука, в яку приходить оптоволокно. О! О! Увімкнули. Наче. Так, да, там горить. Перевіримо, чи у нас Power горить. Power горить. Добре. Тепер включаємо наш Еленберг. У нього фішка була, що у нього поламалося. Так, Слаймер, будь ласка, не чіп, не, не лізь до нас. Дуже прошу вас. Так, дуже вас прошу. Є, поїхало воно цей. Так, давай поставимо все ж таки так, тому що треба ж запустити картридж. Так. Ну давай, поїдемо з Барта. Так, Слаймер, будь ласка, відвали. Котики це, а вже ж класно. Але котики іноді це дуже настирливі монстри. Так, вставляємо. Нічого дуть не буду. Я вже, я вже боюсь це робити. Я правильно чи неправильно це роблю? Стоп. Ні, ну. Не зрозумів. А що з ним не так? Чого я не можу вкинути картридж? В чому фішка? Давай перевіримо з, з цим. У нього що, якась тут... Ні, ну тут. Чи я неправильно вставляю? Я, мабуть, вставляю Не, неправильно, да? А ну. Ні, так воно взагалі не влізе. Тобто.
Ага. Ну, так має бути, да. Все вірно. Що тут у нас? Якась проблема? О! Воно дуже просто туго. Дуже просто туго залазить. Так. Що ж ти постійно о, фокус скидуєш? Блін, я не знаю, як він знімає мене, коли я не дивлюся взагалі в кадр. Все, включаємо і пробуємо, так? А, ще треба, давай візьмемо з нашого сетапу візьмемо е, геймпад. Тут у нас теж він не оригінальний. Оригінальний щойно приїхав. У мене до цього не було оригінальних. О, запускаємо. І що ми бачимо? Поки що нічого. Так, тільки не кажіть, що він точно не працює. Наче, наче ж працював. А, ну так, да, я ж не нажав. Точно, вибачте. І со. Не зрозуміло мені це. Давай спробуємо його дістати, вставити. Оп! Ще раз. Натискаємо. Так, щось воно не хоче. Красивий блакитний екран, ви бачите це? Але я точно знаю, що ну, ми ж налаштовували. І отут у нас все має бути. Бачите, воно ж картинка йде, але не йде. Так, що з цим робить? Поки не знаю. Ну, і... Ну, я знаю, що перевіряли, і воно працювало. І написано, що це європейська версія. Так, давайте спробуємо цей. Футбол закинуть. Може, воно там настільки... Ік. Воно, звісно, дуже, дуже якось занадто... О! Ага. Що таке? Щось воно кра- крашиться постійно. Зрозуміло, що поки що... Можливо, воно через те, що... Давайте спробуємо декілька разів туди-сюди його. Може там... Стоп. Так, слаймер.
У нас сьогодні якийсь скажений е, цей. Ранкова пошта скажена. Це, мабуть, тому що у нас. Так, але я щось чомусь у мене ці, е, які не оригінальні геймпади, вони чомусь не працюють. Тут так само. Можливо, просто е, це приставка з такими ж самими проблемами, як і попередня. Давай спробуємо оригінальне вставити. О! Запрацювала. У нас буде. Ні, Слаймер, я чисто із з принципу я тебе не запущу сюди, котяра ти моя. О, ні. Ну, нарешті все працює. Нарешті в мене є приставка, яка робоча, бачите? Можна буде просто підкинути, замінити коробайки. Слаймер, тікай звідси. Ну, U S A versus Holland. Прикольно. Ну, футбол запустився. <clears throat> Добре. А чи запуститься Барт, я ще не знаю. А на, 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 то, на тій приставці запускався. Добре. Наче все працює. Це вже добре. Я так розумію, що от запускати вниз це суто. Е, як його? Це суто просто такий прикольчик. Насправді це не, не обов'язково, наскільки я зрозумів щойно. Так, ну пробуємо. Дивіться. Я його навіть не спустив, бачите? А ні, да, не спустив. Бачите? Старт. Ну. Давайте, хоч щось. Ой-ой, а що це таке? <laughs> Ніколи не грав в цю гру. Наскільки вона крейзанута ця гра, я таки не зрозумів. Ну, коротше, що можу резюмувати? Все працює, все класно. Дякую за перегляд. З вами був я, точніше є, точніше буду. Єгорка, Марв, там, Ігоринич Змій. І хто там іще? Юний Хамерман? <laughs> Така історія. Все добре. Дякую за перегляд. Е, спробую сьогодні ввечері вже трошки підшаманити звучок і буде симпатичніше. Нарешті сьогодні у нас буде такий е, не найнасиченіший день е, Ну, такий, знаєте, що колись там кудись там треба їхати, щось там обов'язково десь робити. Сьогодні можна трошки відпочити, тому я буду займатися саме цим. Все. Класно. Віоліті інколи підкидає е, симпатичні штучки за симпатичні кошти. Все, дякую за перегляд.